Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу, жовтого великого пасьянсу стародавнього для знака зодіака Терези на період вересень 2023 рік. Нагадую, що камера традиційно відрізає один рядок, і саме тому ми з вами потім наприкінці зможемо роздивитися, коли я зніму телефон з тримача. Якщо не дуже чітко видно, можна ще збільшити екран. Роздивляємось, друзі. Ось ця тарілка, вона означає відкриту дорогу. Ось ця криниця це карта страсті. І толкмачення таке, щоб ви подумали про свою страсть, можливо, краще думати головою, ніж почуттями. Ось така порада, друзі. Непроста.
Хочу сказати, друзі, що для того, щоб добре віднаходити готові картинки, які співпали, треба їх гарно знати. Ми з вами тільки навчаємось, як то кажуть. Тобто деякі картки ми ще не бачили, як вони співпадають. То я знаю, а ви то, мабуть, ні. Тому не поспішайте, спокійно, тому що раніше пасьянс використовували як тепер медитацію. Спокійно, довго розглядали. Ось, друзі, цей гарний півень – це не курка, а також це не ворон, не ворона. Це справжній гарний півень. Він каже про інтригу. Дивіться, щоб вас ніхто не підманув. Я для вас, друзі, зніму телефон, щоб ви могли краще роздивитися. Іноді тільки при збільшенні можна гарно побачити картинку.
Хочу, друзі, підсумувати. Прикрутіть свою страсть, думайте головою. Також інтрига, не приймайте участь в ніяких інтригах. І тоді шлях для вас відкриється. Якщо ми з вами правильно подивилися, то більше ніяких символів не співпало. Якщо ми знайдемо щось, ми напишемо в коментарях, який символ і як я вам його розтовкмачу. Що то означає? Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Запрошую вас на подальші перегляди для інших знаків зодіаку. На все добре!